Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Телеграм-канали пишуть, що попри накази вищого військового керівництва до російських пілотів не відвідувати заклади харчування, клуби, публічні місця після нічної ранкової атаки. Палачі п'ятдесят другого полку вирішили все ж туди піти. Помста знайшла їх миттєво. Це вам за Кривий Ріг, Харків, Запоріжжя. Одного знайшли утопленим власних виділених в туалеті, ще одного з ножовим в серці. Поряд з парковкою два штурмани, які брали участь в атаці по Кривому Розі, загинули. Загинули не так швидко, як хотіли. Російський пілот Андрій Друскін звернувся до вбивць пілотів Києва, Полтави. Нешановні мною колеги, я зміг виїхати за кордон півтора роки тому. Я відмовився бомбити Україну, на мене почали тиснути, переслідувати. Незважаючи на все, я виконав злочинний наказ. Незважаючи на все, я не виконав злочинний наказ і зміг таки вивести родину, покинути країну сам. Я в одній з країн Європи в безпеці можу покритикувати ви скот, палачі вбивці, ви воюєте проти мирного населення, тікаєте, коли бачите українських пілотів в небі, ви ганьба військової справі, ви прекрасно знаєте, куди цілити, куди б'єте. Я бажаю пану Залужному, армії, українському народу перемогти вас в чесному бою. Білгородцям, які виступали за підтримку війни, ви хотіли війни, от вона до вас прийшла, ну як уже не смішно. В Харкові вже три роки так, а все через ваших чоловіків, синів, пілотів, танкістів, піхоти. Вони принесли смерть в чужу країну, смерть повернулась назад ще раз. Востаннє звертаюсь до пілотів, знаю, що серед вас є багато таких, які цілять мимо під час бойових вильотів. Бажаю вам продовжити робити так надалі. Вистрілюєте все в лісах, мажте, не виконуєте завдання. Якщо не маєте сили волі написати рапорт, але не вбивайте, вам воздасться перемога з Україною, це зрозуміло всім. Крім того, партизани ліквідували палачиху Оленівки з прізвиськом Мамка. Як зазначають джерела, вона катувала, знущалась з українських військовополонених, особливо жінок. Проте два тижні тому її перевели готувати мобілізованих росіян на територію Таганрогу. Там її розстріляли біля військового гуртожитку, де вона мала кімнату, пише, а теж зазначає топор помсти. Зараз Україна за своїми можливостями випереджає нібито Мосад, який для багатьох спецслужб світу є прикладом для наслідування. Наразі українські розвідувальні служби працюють на максимальних можливостях і навіть за їх межами. ГУР МО, служба зовнішньої розвідки України, про які, до речі, дуже рідко згадують в контексті подій. Якщо ми говоримо про будь-яку діяльність, то це Служба безпеки України, контррозвідка, ГУР МО, але про ес ер України мало згадують. А тим часом це теж досить таки масштабна робота не тільки внутрішня, скільки зовнішня. Про неї рідко згадують в відкритих джерелах, зауважив в ефірі телеканалу «Фрідом» Олександр Коваленко. Він додав, що на сьогодні Україна перехопила певну ініціативу в російських силових структур, серед яких ГРУ, Ф С Б, С Р за низкою напрямків. За його словами, голова російської служби зовнішньої розвідки Наришкін перетворився на балакаючого голову на рівні Симонян, Кісельова, банального пропагандиста, який ретранслює банальні примітивні нікчемні фейки. І це все демонструє те, що російські силові структури, які від чотирнадцятого до двадцять другого року все-таки на два-три кроки випереджали нашу роботу, зараз все назад. Зараз зовсім іншу мову, вони відстають від роботи українських спецслужб. Це яскрава демонстрація того, що Україна зараз пише абсолютно нову історію, наголосив Коваленко.
Експерт додав, що свого часу всі захоплювались Мосадом, він був зразком для наслідування для більшості силових структур розвідувального типу у світі. Україна випереджає зараз Мосад, це не докір, це реалія. Україна зараз за своїми можливостями випереджає Мосад, констатував Коваленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.